Нам з сестрою батьки купили двокімнатну квартиру, одну на двох. Сказали, що в майбутньому ви зможете її розміняти на дві однокімнатні, доклавши трохи грошей. Згодом сестра вийшла заміж та запитала, чи не буду я проти, якщо вони з чоловіком будуть проживати зі мною в одній квартирі. І я сказав, що не проти. Так ми жили в мирі та злагоді, аж поки сестра не завагітніла. Тепер вони з її чоловіком просять мене з'їхати з моєї ж квартири, щоб у моїй кімнаті поселився їх малюк. Ну, це взагалі нормально? Зовсім не розумію, чому я маю це робити, адже половина цієї квартири належить і мені. Я зараз навчаюся, живу на одну стипендію, то як я можу з'їхати, та й взагалі, чому я повинен це робити? Я маю підробіток, але цих грошей на оренду житла аж ніяк не вистачить. Спочатку вони не говорили мені прямо про переїзд, і згодом їхні натяки перетворилися в прямий текст. Тепер сестра весь час мені розповідає, як добре було б їх дитині в моїй кімнаті, який ремонт вони там би зробили для неї і що куди б поставили. Говорить вона це так, ніби я вже не проживаю в тій квартирі, а я нікуди не збираюся, половина цієї квартири моя. Нещодавно я розповів все батькам, та вони пожартували, що у вагітних це буває, і згодом все мине. Просили не зважати на слова сестри. А як тут не зважати, якщо мене кожного дня виставляють з цієї квартири та вже мають плани на мою кімнату? Сестра ніяк не збирається змінювати свою позицію, та я відчуваю себе чужим у своєму ж власному домі.